Сполучені Штати оголосили новий пакет оборонної допомоги Україні на суму сімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів. Серед іншого військового обладнання в нього увійшли більше боєприпасів для ракетних установок «HIMARS», які, за оцінками Пентагону, значно змінили динаміку на полі бою. А про те, що ще увійшло в найновіший безпековий пакет від США, поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлі, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Отже, Юлі, які ще види озброєнь для України проанонсували в Пентагоні і чи побачили ми в цьому новому пакеті щось нове?
Так, Остапе, безумовно, побачила одразу кілька нових потужностей у плані артилерії. Це гаубиці сто п'ятиміліметрового калібру, які раніше надавала Велика Британія, але зараз надають Сполучені Штати теж. Також тридцять шість тисяч снарядів до них. Раніше Сполучені Штати лише надавали такі снаряди до цих гаубиць. Тепер же вирішили надавати і самі ці артилерійські установки, шістнадцять їх у цьому пакеті. І пояснюють у Пентагоні це тим, що насправді українці дуже ефективно використовують ці потужності на полі бою, особливо в комбінації з іншими артилерійськими установками. Також із нового це легкі безпілотні літальні апарати Scan Eagle. Це п'ятнадцять таких закладено у цьому пакеті допомоги. У Пентагоні кажуть, що це дасть українцям кращі можливості для розвідки на передовій. Це легкі безпілотні літальні апарати, для запуску яких не потрібен спеціальний майданчик, їх запускають із спеціальної катапульти. І також у Пентагоні сказали, що інші партнери раніше надавали такі потужності. Також у цьому пакеті вперше закладені тисячу п'ятсот протитанкових ракет ТОУ. У Пентагоні кажуть, що насправді росіяни дуже сильно покладаються на свою броньовану техніку, тому такі ракети разом із ще тисячою джавелінів безумовно стануть у нагоді на полі бою. Також із нового у цьому пакеті ще сорок легких і стійких до мін бронетранспортерів. Бронетранспортерів. Це Max Pro M R E P, які дадуть українцям, за словами Пентагону, змогу транспортувати війська у складних умовах. Також ми знаємо, що в цьому пакеті допомоги закладені ще протирадіолокаційні ракети «Харм», які раніше Сполучені Штати вже надавали Україні у попередніх пакетах, але відкрито про це не говорили. Це стало відомо згодом.
Юлю, попри такий насправді об'ємний перелік, в цьому пакеті немає далекобійних ракет «Атакамс» з дальністю дії до трьохсот кілометрів, на важливості яких наголошує зараз Україна. Чи пояснюють в Пентагоні, чому наразі їх не надали?
Так, Остапе, сьогодні поставили це питання на закритому брифінгу високопосадовцю Пентагону, на що там відповіли, що наразі українці використовують ті ракети, які надають Сполучені Штати, це «Гімлерс» до систем «Хаймарс», і використовують їх надзвичайно ефективно і можуть, мають змогу вражати пункти точкові логістичні російських військ, також командні пункти. І насправді це все, за оцінками Пентагону, досить послаблює російські війська і можливості йти в наступ. У високопосадовця Пентагону також запитали, чи можуть українці на цей час відвоювати якісь тимчасово захоплені території. Кажуть у Пентагоні, що такого не бачать дуже сильно, однак говорять, що ослаблюють російську армію українські військові якраз такою високоточною зброєю. Також, що стосується самих установок «Хаймарс», їх теж немає додатково в цьому пакеті, є тільки боєприпаси безпосередньо. Говорять про те, що не лише Сполучені Штати надають такі системи, але й інші країни, і та кількість, яка є, зараз є ефективним на полі бою. Однак стежать за розвитком подій і, звісно, будуть надавати ту допомогу, яка буде потрібна.
Юлія, якщо про останній розвиток подій говорити, то бачимо останнім часом багато вибухів на військових об'єктах Росії в окупованому Криму. Як в адміністрації США коментують легітимність таких цілей?
Остапе, в адміністрації Сполучених Штатів конкретно не коментують, що саме сталося у Криму, чи це були удари, чи це було а, вибух боєприпасів, чи іще щось, диверсія, як це говорять в Росії. Однак, що стосується легітимності точок у Криму, сьогодні знову ж таки поставили питання, чи Сполучені Штати накладають певні обмеження на використання їхньої зброї і говорять, що не можна використовувати зброю у Криму. На що високопосадовець Пентагону наголосив, що політика Сполучених Штатів лишається незмінною, що Крим – це Україна. І також високопосадовець Пентагону сьогодні сказав, що Сполучені Штати продовжують надавати Україні і допомогу, і також ділитися даними розвідки, які допомагають Україні захищати свою територію.